Мої любі, подивіться, яка в мене Мелашка. Мелашка. Пам'ятаєте Мелашку? Е, із дуже класного твору «Кайдашева сім'я», правда? Яка вона там та була Мелашка? Хоча мені більше подобалась Мотря по характеру, так? Котра кричала «Карпе, ламай хату!» Ось. І я, до речі, грала Мотрю, звісно. Ну, а кого ж я ще могла грати? Ну, яка я Мелашка, подивіться на мене. Але оце Мелашка, а це Мотря. <laughs> Хоча я Свєта, і це все Milady TV shop. І сьогодні ми, друзі, з вами тут знову зустрічаємося з прекрасною тканиною масло плюс шифон і дуже красивими перлами е, намисто. Ось таке на шиї вже готове зроблене. Ви знаєте, для мене взагалі образ Мелашки, він такий про таку покірну, про таку спокійну, тихеньку а, дівчину або жінку, знаєте, котра там не сперечається з чоловіком, котра там е, зайвого там кроку не ступить. Але якщо ви пам'ятаєте за твором, так? Як себе повела потім Мелашка, як вона, скажімо так, розкрилася, коли вже її оце, знаєте, все оце мовчазне таке тихеньке в ній, коли воно вже просто розвалилося від напруги, і сім'я, діти, родичі, сварки, постійні там якісь підколки та і Мотрі. І вона вже така розкрилася і каже: та ви знаєте, хто така Мелашка, я вам зараз тут всім покажу, ви ще такого не бачили. Ось, будь ласка, це, скажімо так, тіньова сторона, як кажуть в психології, нашої такої спокійної Мелашки. Так, вона така, вона може щось сказати, може щось відповісти, може щось придумати, може щось утнути, може щось видумати. Ну, одним словом, Мелашка і все. Шифон плюс масло і дуже красиві перли. І всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Блуза прекрасна, красива, ніжний такий повітряний рукавчик, рукавчик широкий, три чверті. Він у нас на манжеті, манжет також з масла. Бачите, тут немає застібок. Тут в нас також ще по бокам є така збірочка, подивіться, будь ласка, також прикріплена, так, вона пришита, вона, здається, не знімається, так, вона не знімається. Пришита така бусинка, бачите, бусинка перлів. І ось така вона дійсно дуже гарна, така повітряна і урочиста. І може бути взагалі таким класним доповненням вашого якогось такого офіційного образу, там офісного, так, або може ви в якійсь такій красивій компанії працюєте, або ви десь там якийсь бухгалтер. Для мене завжди бухгалтери, знаєте, це Окремі якісь надлюди, такі супервумен, котрі розуміються в всіх цих системах, всіх числах, цифрах і там багато рахують грошей, і вони такі, знаєте, серйозні жінки. Для мене бухгалтери — це взагалі для інший світ, бо я не вмію. Ні, ці математика — це взагалі не моє. Я знаю, як трішки заробити, я знаю, як трішки е, витратити, а як заощадити, не знаю. Але ми знаємо, тому що і ціна класна, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ось вона, і сплата за доставку е, беремо ми на себе, тому ви не витрачаєте сплати за доставку. Я от вам розкажу просто, наскільки ми турбуємося і піклуємося про ваш бюджет, щоб ви отримали дійсно класну, якісну річ і не переплачували. Сьогодні я прийшла е, на нову пошту, я замовила собі книжку. Е, це Гьосе Дамініан, якщо вам цікаво. Ну, от люблю я таке щось читати складне. І я її накладеним платежем, тобто так, я не сплачувала нічого наперед, я приходжу, там книжка умовно там коштувала там двісті гривень, плюс доставка сто, це триста гривень, і плюс за повернення коштів я заплатила, здається, що там, не здається, точно, якийсь відсоток. Тобто я заплатила майже стільки за повернення коштів і за доставку, скільки і сама книга коштує, розумієте? І, і це реально, ну тобто я ж замовляю книжку за двісті гривень, я хочу її отримати за двісті гривень, а я приходжу і сплачую триста вісімдесят. Я така, е, ну добре, то сплачую, бо це таке знання, знаєте. Але все одно ось ці приховані платежі, е, вони такі трішки, знаєте, додають смутку, наче й не приховані, нам про це кажуть, що якщо це накладений платіж, там інша ціна, там вона дорожча, тому що повернення коштів, і плюс доставка. І я така думаю, так, вже моя книжка за двісті коштує триста вісімдесят, я така, ну я взагалі-то, ну, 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 а що робити? А тут, дивіться, ви оце позвонили нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, кажете, дівчатка, я хочу собі мелашку. Ви приходите на пошту, відкриваєте, подивилися, хочете приміряйте, ви маєте таку можливість. І ви оплачуєте всього-навсього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ні за доставку, ні за повернення коштів, ніякі там. Взагалі, тільки сира, ось ця, не сира, а ця остаточна ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і більше ні копійки більше ви не, не сплатите. Тобто для мене це також дуже важливо. Так, вони нам е, повертають ці кошти, вони, а ми сплачуємо за доставку, і ми за повернення коштів сплачуємо самі. Тобто ця, по факту, блуза, ну, взагалі, там, знаєте, вона б могла коштувати там тисячу гривень, так? Вона й коштувала більше тисячу двісті. Але, ну, для нас воно взагалі виходить, що так, знаєте, Чисто символічно, щось, як, як, як кажуть в народі, на підтримання штанів, <laughs> а у нас на підтримання вас, друзі. Просто щоб ви могли собі дозволити, дівчата, коли вони там відкладають. Я пам'ятаю ще зі студентства, так як я там відкладала на якісь речі, відкладала, відкладала, там щось, якісь шльопанці собі хотіла. Приходжу на базар, то вже була в Києві, приходжу на той базар, дивлюся, написано там п'ятсот гривень. А я правда їх збирала, ну от я собі назбирала п'ятсот, я їх хочу купити за п'ятсот. І щоб там, а мені, а, а мені там, а давайте ще пакетик п'ять гривень, а давайте ще коробку п'ятнадцять гривень. А я ні, мені, мені оце тільки це, і в мене є лише п'ятсот гривень, я собі його хочу купити, бо я на нього там збирала гроші, відкладала зі стипендії, відкладала з якихось обідів, знаєте, десь там підзаробила, що я працювала з самого дитинства. Я розумію ціну грошам, я розумію, що це таке. І коли ви бачите блузу за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ви приходите на пошту, а вам кажуть, дай тисячу, то це ж не чесно, правда? Ну це вже якось і, і в душі таке трошки є така вже таке якесь відношення до продавця, наприклад. Тому ми намагаємося, ну, знаєте, зберегти вашу довіру і зберегти наше таке дуже важливе оце спілкування, що ви з нами вже довгий час, нас постійних багато глядачів, котрі щось собі замовляють. Для нас дуже важливо, щоб ви дійсно якісний, класний отримували а, товар і не переплачували, щоб у вас не було ось цього смутку. Я розумію, що ви хотіли цю блузку, а там ще зверху давай докинь, а там за це, за це. Ні, ми це все прибрали, аби ви просто отримали, знаєте, як прийшли в магазин, ось це я тут купила і все. Більше ніяких там скритих платежів немає. Тому, будь ласка, замовляйте, дзвоніть, нам дуже важлива ваша участь. І дійсно ми працюємо тут заради вас, не просто так, а і завдяки вам, до речі. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.